Друзі, усім алоха! На превеликий жаль, хайлайти сьогодні були заблоковані, але як же я вас лишу без огляду, тому п'ять найцікавіших матчів нарізав самотужки Special for you. Там було дуже цікаво, вам бажаю дуже смачного і вриваємось до баскетболу. Бостон Селтікс приймали Чикаго Буллс. Бостон не дуже виглядають якось в останніх матчах, але вони все одно абсолютно точно найкраща команда ліги. Ну а у Чикаго Зак Лавін на фоні останніх чуток про його обмін, про те, що ним цікавляться команди, аж засяяв. Він сьогодні грав душею серцем, влучав майже все, був у прекрасному настрої, класно влучає триочковий на старті. Звісно, що у відповідь будуть триочкові також від Бостона. Джейсон Тейтум, один із небагатьох бостонців, який сьогодні більш-менш непогано влучав. Але Чикаго це не зупиняє. Тейлон Хортон Такер! Яка передача за спиною! Ті Ейч Ті – це людина, яка зі спини взагалі не схожа на професійного спортсмена. Бостон, тим не менше, на лідерстві невеличкому Порзінгіс дає сьогодні двадцять очок, вісім підбирань. У відповідь працює Нікола Вучевіч, видумує складну передачку, але вона проходить, вона результативна. У Вучевіча шістнадцять очок, чотирнадцять підбирань, такий собі дабл-дабл. Далі Зак Лавін продовжує карати захист Бостона з різних дистанцій, середньої, з дальньої. Він проводить сьогодні свій найрезультативніший матч у цьому сезоні. Степбек трьошка через Порзі. Easy! Ледь не кричить вже Лавін, обміняйте мене, будь ласка, у Денвер. Але у Джейсона Тейтума взагалі-то свої плани на цей матч. Він прекрасно сьогодні грає, відбувається майже за усіх партнерів по команді. У нього тридцять одне очко, у нього десять підбирань, у Брауна сьогодні майже нічого не летить. Тому Тейтум вмикається, вже Бостон попереду на плюс два, вже на плюс чотири. Шикарний данк від Джей Ті з передачі Джру Холідея. Окрім Тейтума, майже ні у кого у бостонців не залітає. У, там у Порзінгіса двадцять очок і у Прічарда чотирнадцять. З непоганим відсотком з лави запасних. Всього ж Бостон майже все промазало, у них тридцять дев'ять відсотків з гри, двадцять п'ять здалеку, але при цьому вони якимось чином все одно попереду на плюс шість. Чикаго ж у відповідь так, вони там не супер відзахищались, але вони якраз своє влучили. І ось вони якраз починають нас доганяти. Айо Досунму приносить дуже важливі очки своїй команді, у нього сімнадцять плюс вісім підбирань, ось знову він працює у проході, вже Чикаго трішки попереду. Через це Селтікс починає трішки нервувати, Джо Мацула починає скандалити, отримує технічне зауваження від арбітрів.
Пізніше Джейлен Браун те саме за розмови, абсолютно майже після цього епізоду одразу отримує другий технар, і Джейсон Тейтум пізніше отримує третій технар у четвертій чверті для Бостона. Ну а Чикаго, у свою чергу, прекрасно цим користуються і закривають цей матч перемогою. Зак Лавін тридцять шість очок, рекорд цього сезону. Ну а в наступному матчі ми знову можемо побачити вже справжній Бостон, оскільки вони знову зустрічаються проти Чикаго. Мемфіс Грізліс у себе вдома приймали Golden State Warriors і їх новоспечного гравця Деніса Шрьодера. Він проводить свій перший, перший матч у складі нової команди. Подивимось, як це все буде грати і виглядати. Поки що вісім нуль вже на старті горять Г С В. Класно запускає Десмонд Бейн у швидкий відрив свого новачка Джейлена Уелса. Шрьодер тим часом відповідає середньої дистанції. Але, щоб ви розуміли, Шрьодер всього набере п'ять очок, влучивши два із дванадцяти з гри. А все тому, що подивіться на старт цього поєдинку: тринадцять два, Мемфіс вже попереду на початку. Далі Джа Морант робить шикарне перехоплення, яка передачка на Алдаму. Той далі рухає м'яч, і все це у Мемфіса супер органічно виглядає, супер швидко, класний захист. Тому подивіться, у нас все ще кінцівка першої чверті, а вже плюс двадцять, Мемфіс попереду, Скотті Піппен Джуніор, передачка на Санті Алдаму. Той з сиреною закриває, пізніше Джерен Джексон Джуніор ліпить Кайлу Андерсону смачнючого гамака. У Джерена Джексона сьогодні сімнадцять очок, шість підбирань, п'ять асистів. Все це він оформив менш ніж за двадцять хвилин на майданчику. Очевидно, що більше від нього зусиль не потребувалось, тому що вже плюс тридцять, Мемфіс попереду, Джа Морант виписує блокшота Дреймонду Гріну. Ой, як красиво! Джа взагалі зіграв сьогодні всього лише сімнадцять хвилин, дев'ять очок, три підбирання, три асисти, два перехоплення, два блокшоти. Всього потрохи зробив, ну а найрезультативніший Санті Альдама, у нього двадцять одне очко, п'ять триочкових. До речі, що стосується триочкових, у Мемфіса сьогодні рекорд франшизи двадцять сім дальніх. Ну а Стефен Каррі налаштовується видати очок сорок в наступному матчі. Сан-Антоніо Спьорс приймали Атланту Хоукс. Віктор Вембаньяма дуже сильно підтягнув свій триочковий кидочок в останніх приблизно десяти-дванадцяти матчах. І сьогодні він це наочно показує. Трьоха через Хантера заходить на easy метрів з восьми з половиною. І сьогодні Вембаньяма в цілому влучає сім із п'ятнадцяти здалеку. Прекрасний відсоток. Пізніше Вембі передачки також роздає, класний асист на Чарльза Бессі. Далі Кріс Пол розуміє, що Вембаньяма гарячий, віддає на нього передачку, і Лері Ненс не встигає відзахищатись. Зате Лері Ненс встигає з іншої сторони настріляти триочкових. Він сьогодні виходить з лави запасних Дає двадцять одне очко, влучаючи п'ять із шести здалеку, ще й тринадцять підбирань на додачу. Деандре Хантер знову, як завжди, суперактивний з лави запасних. Супер багато дає користі своїй команді. Атланта вже була попереду у другій чверті, щоправда, Сан-Антоніо одразу ж також починають відіграватись. Там є Джеремі Сохан, який набирає двадцятку, там є Девін Васел, який в стартовій п'ятірці виходить, і ще як виходить. п'ять із семи триочкових на його рахунку, двадцять три очки. І Сан-Антоніо знову у нас в лідерах в цьому матчі. Від Крейчі, яка передачка на Джейлена Джонсона. До речі, у Джонсона двадцять два очки. Далі Хантер продовжує карати з різних дистанцій, з дальньої, з середньої. Знову Атланта попереду. Дуже жорстке протистояння. чотирнадцять разів рахунок був рівний. п'ятнадцять змін лідера. Сохан! Як викрутила передачка від Вембаньями, яка прекрасна! І знову Сан-Антоніо у нас виходять вперед під кінцівку четвертої вже чверті. Залишається трошки менше двох хвилин. Трей Янг качає проти Сохана у проході. Забиває Трей. У нього двадцять три очки, шістнадцять асистів. Менше хвилини до кінця. Бум! Кріс Пол на рівний рахунок, трьошка із фолом. Генерал Пол виводить свою команду таким чином вперед на плюс два, дванадцять секунд до кінця. Хантер! Божевілля, яке через Вембаньяму згори! Деандре Хантер, найрезультативніший гравець Атланти, двадцять сім очок з лави запасних. Гра у нас заходить до овертайму, де Вембаньяма вже не залишає ніяких шансів гравцям Атланти. Забиває, блокує. сорок два очки на його рахунку, шість підбирань, п'ять асистів, чотири блокшоти. Ось якраз один із них Джейлену Джонсону. До кінця матчу залишається менше тридцяти секунд, плюс чотири для Сан-Антоніо. І звісно, що Кріс Пол ставить крапочку. Яскравий вин для Сан-Антоніо, Атланта ж готується до Мемфіса. Чи зробив Вембаньяма на майданчику щось таке, що й досі тебе може здивувати? Ну ось той пас на Джеремі Сохана, ось це було просто нереально. Ну, як виявилось, реально. Ну і те, як він сам собі накинув, теж дуже круто було. Таке враження взагалі, що ми граємо десь на задньому дворі, а не в ен бі ей.
Like, <laughs> it's crazy.
І частково вік це робить можливим.
Um, he makes it happen you. It's good.
Лос-Анджелес Лейкерс завітали до Сакраменто зіграти перший із їх двох поспіль матчів між цими двома командами. Ну і Лейкерс вже із Леброном, вже все у них нормально, виглядають більш-менш стабільно. Сакраменто ж навпаки, вони ось першу чверть взяли за звичку дуже сильно програвати, що роблять і в цьому матчі. Леброн Джеймс з передачі Остіна Рівза забиває здалеку. Далі Ентоні Девіс з передачі Остіна Рівза забиває з-під кошика. Таким чином вже плюс одинадцять Лейкерс попереду у першій чверті. Пізніше з лави запасних виходить Д'Анджело Рассел, також дає якусь ефективність, шістнадцять очок на рахунку у нього. У відповідь далі Олексій Лень намагається продавити суперників у фарбі Лейкерс.
Робить це прекрасно. Лень відіграв всього лише п'ять хвилин і встиг набрати три очки, одне підбирання, один асист і один блокшот. Далі Домантас Сабоніс, він сьогодні трошки більш продуктивний, набирає майже трипл-дабл, вісімнадцять очок, дванадцять підбирань, дев'ять передач і вже Сакраменто попереду. Далі у третій чверті Ентоні Девіс знову береться за справу, він сьогодні просто скажені цифри видає. У Ентоні Девіса двадцять одне очко, небагато, але двадцять підбирань і шість блокшотів. І Лейкерс вже попереду у третій чверті. Леброн Джеймс фірмовий chase-down block shot виписує і в тому ж володінні завершує двома очками через Сабоніса. У Леброна дев'ятнадцять поінтів, шість підбирань, сім асистів. Досить такий легенький матч, тому що, в принципі, Сакраменто у четвертій чверті вже починають здаватись. Так, Кеон Еліс класно данчить, так, Фокс набирає сьогодні двадцять шість. Але під кінцівку королі пропускають ривочок, знову показують нікудишній захист, окрім Леброна і Девіса. Остін Рівс прекрасно допомагає партнерам, у нього двадцять п'ять, чудовий відсоток влучання. Таким чином, ел ей здобувають свою третю перемогу в останніх чотирьох матчах, досить непогано виглядають і готуються до наступного матчу проти цього ж суперника Сакраменто Кінгс. Денвер Наггетс приїхали до Портленда. Трейлблейзерс наразі мають найгірший нет-рейтинг у всій лізі, але достатньо таланту, аби видати якийсь окремий класний поєдинок. І чому б не сьогодні, правильно? Так, безперечно, там Нікола Йокіч красивий пас віддав на е, Джамала Мюррея, Джамал Мюррей на Майкла Портера Джуніора, класна накидушка, але бачимо, що при цьому Портленд був попереду, тому Денвер не цурається тиснути ще дужче. Класно розбирається Браун на другому поверсі, Вестбрук йому віддає передачку. Вестбрук взагалі класний матч сьогодні проводить. Нікола Йокіч вже нарешті виводить в лідерство свою команду. З іншої сторони, Анферні Саймонс. Саме він і його напад дуже активний сьогодні допомагали Портленду не те, що навіть триматися, а іноді бути попереду. Тому знову Денвер вмикається, Нікола Йокіч, класна передача на Вестбрука, і той майже в один дотик на Гордона. І у Вестбрука класні цифри сьогодні, до речі, дев'ятнадцять очок, сім асистів, чудово влучив. Ось ще одна передачка на Ніколу Йокіча. Вау! Можливо, не найкраща передача, так, з точки зору точності, але як же Нікола її виловив чудово. І ось в цьому епізоді Денвер тільки зрівнює рахунок, тому що гравці Портленда неймовірно на них тиснуть. Денвер дуже погано грає в захисті, а Анферні Саймонсу допомагає Шейдон Шарп, який набирає двадцять сім очок. Також в них є Дені Авдія, який приносить дев'ятнадцять поінтів з лави запасних. І що відбувається? Бум! Кінець третьої чверті! Анферні Саймонс робить плюс чотирнадцять.
для Портленда з дальньої дистанції. Денверу тепер просто критично необхідно активувати свій захист, якось увімкнутись в нападі, і Джамал Мюррей це прекрасно розуміє. Виглядає прям дійсно як рівня плей-офф Джамал. Сьогодні двадцять чотири очки у нього, десять передач. Нікола Йокіч набирає не менш круті цифри, тридцять чотири очки, вісім асистів, шість підбирань. Він зрівнює рахунок майже на останніх секундах четвертої чверті. Прекрасно влучає сьогодні Нікола, чотири секунди до кінця залишається Анферні Саймонс у проході. О, Анферні Саймонс виграє цей поєдинок, жахливий захист Денвера. І в цьому матчі, і в останньому володінні також. Саймонс набирає двадцять вісім з десятьма асистами, чотири триочкових, прекрасний матч, прекрасна перемога. Ну а Денвер якісь дивні, можуть виграти Г С В Оклахому і програти Вашингтону і Портленду. Ну і по завершенню, як завжди, дякую всім спонсорам та патронам каналу за ваші донати, за вашу підтримку. Всі, хто хоче доєднатись, посилання також чекає у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па!